Дивіться, нема взагалі тиску. Нема тиску в колесі. Що, спустило?
Так, пробите.
Пробите? А як це і коли? Капець! І ми так проїхались? Да? Зай, ми так проїхалися?
Угу.
Ти впевнений, що воно так було? Коли ми виїжджали з гаражу, може ми щойно на щось натрапили? Зай.
Не знаю.
І що, треба надути і далі в сервісний центр їхати, да?
Ну, якесь так, шиномонтаж шукати.
А буде... Це body shop називається, да? Body shop? Знайшли ось такий автосервіс. Марк віддав машину, пояснив, що ми побачили проколоту шину. Ось. Залишили машину, не знаю, надовго. Надовго ми залишили? Невідомо. На годину, півгодини. А це взагалі довго латати? Це ж потрібно латати чи просто витягти гвоздь?
<laughs> Ні, ну, звичайно, потрібно латати. Якщо вони достануть гвозді, то це нічого не змінить.
А, да? <laughs> Блін.
Тільки погіршить.
Ясно. Ну вони якось чи палатку, чи просто як, знаєш, як є таке, типу, прижать.
Дивись, по-перше, ми за один рік наїздили десь 30 тисяч кілометрів, навіть більше.
Ага. Ага.
І це вже другий раз, коли ми пробили шину.
Ага. І що ти мені одразу сказав? Що треба міняти машину, да, Зай?
Ну, це як низькопрофільна резина на седанах.
<laughs> Ага.
Наступна буде широкопрофільна резина
На нашій машині?
так, на наступній машині.
Наступна? Тобто ти вже вирішив, яка вона машина? Я чогось не знаю, нормально.
Тут який прикол?
Який?
Якщо гвоздь знаходиться дуже близько до краю, то вони просто змінюють резину повністю.
Ага.
Викидають?
Безкоштовно, да?
Ні, звичайно, ні, платно.
А, ні. Ну я думала по страховці, типа.
Ну, ні, одна шина десь, в залежності від виробника, коштує там 200, 300, 400 доларів.
Ага.
Ось, за одну покришку. Тож, якщо вони подивляться і цей не гудзик, а цей гвоздик знаходиться десь не на краю, а він, в принципі, не на краї знаходиться, то вони просто залатають, як і в Україні.
Ага. Ага. Ага.
Якщо ж занадто близько, то вони скажуть, що потрібно міняти, це потрібно замовляти.
Ну, тобі не сказали, скільки приблизно це буде коштувати?
Поки що ні.
А як ти гадаєш?
Тобто, та тут такий прикол, що, можливо, навіть безкоштовне.
Ставки? Да? Та ні, не може бути.
Так, я тобі поясню, якщо це просто латка, вони можуть зробити це безкоштовно.
Ось такий нонсенс.
Що за прикол? Ну, я думаю, що вони в тебе запросять десь від 50 до 100 доларів.
Ну, це для того, щоб заволікати собі клієнтів, наприклад. Подивимось, подивимось.
Ну, добре.
Якщо не потрібно нову шину, тому що нову покришку замовляти Continental, це там 2, 3, 4 дні чекати, потім записуватись. Ну, коротше.
Покришка — це резина?
Так, ну шина.
Ага, ясно. Ну, ми <laughs> зараз планували їхати на майданчик, але, як то кажуть, ви плануєте, Бог розполагає, да? Ну, коротше, зараз кудись підемо гуляти, невідомо коли, куди. Може, зайдемо в якийсь магазин, купимо яблука, щось я ще хотіла. Ну, <laughs> поїв. Теснувкін. Знайшли якийсь магазин, десь 10 хвилин нам від ось того автосервісу до магазину. Думаємо, що купити, в принципі, вдома все є, але завжди щось можна купити. Ось зараз думаю купити яблука 5 доларів чи за 6 доларів. Ось такі великі. Я думаю, що ці будуть смачніші, але ці будуть більш такі надовше вистачить, тому що вони маленькі за розміром. 5 баксів коштує. Так, що тут? Ну, є ось такі подарункові святкові світерки по 15 баксів, а коштував раніше 80. Якість, чесно кажучи, не дуже. О, дивіться, які гномики прикольні. Ну, у нас вже дуже багато всього є до Нового року, ми вже не будемо купувати, але завжди щось хочеться таке докупити. Не будемо тут довго стояти, бо я точно щось куплю. Якийсь такий подарунковий набір. А це для маленької дитини, для випічки. Набір фартушок. Хочеться дуже камін вдома. На каміні дуже класно виглядають ось ці шкарпеточки новорічні. Може, колись і купимо. Що у нас? Ми витратили лише 11 доларів? Так? У нас такого ніколи не було, мені здається. Зараз мені захотілося дуже... Тобі дати? Дуже захотілося мандаринку. Новий рік, мандаринка.
Наша машина на підйомнику. Це означає, що її вже, скоріше всього, лагоджать. Зая, а навіщо вони відкрили наш багажник, якщо їм не потрібно?
Ну, в нас же є запаска, докатка. Можна поміняти на докатку, і, можливо, вони скажуть, що потрібно замовляти, тому що близько до краю. Зараз подивимось.
Та нібито не близько до краю. Може, вони просто шукали в нас щось цікавого? <laughs> Зайдемо в салон. Може, каву нам запропонують, я б не відмовилася. Запах такий класний. Резини, да? Слухай, я не вагітна, знаєш, коли <laughs> там мел подобається чи що, а мені подобається цей запах.
Є Wi-Fi.
Ну, давай сидіти. Да, в сервісі в цьому зараз покажу. А тут, коротше, якісь тут рекламки крутяться. Wi-Fi. І є розетки, ось такі барні стільці. І ось так виглядає.
Да, там ще подивився.
А?
Там ще один.
А, ну да, позаду ще. Людей небагато. <laughs> Взагалі нікого нема.
Пароль до Wi-Fi stay on the road. Типа залишається на колесах.
Ага.
Ну, підійти.
Ага.
У нас якась motion.
О, покажи.
Якісь люди.
З'явилася нотифікашка, що motion near your front door. Тобто якісь, як сказати?
Люди?
Ну, ні, движення. Якісь рухи біля вашої вхідної двері, і ми побачили, що там люди стояли.
Ну,
А де вони зникли? <laughs>
вони швидко перейшли так.
Та ні, tap to leave треба. А можливо, вони зайшли в будинок. Будинок напроти нас ще продається. Ви маєте змогу купити. Бути нашими сусідами, приїжджайте. <laughs> Міронечка.
All good.
All good. <laughs>
No, no need to replace. Everything was good. No problem.
All good? <laughs> Hey.
Ку-ку.
We need to go to playground.
All right, sir, 36.90.
Okay, thank you.
And just tap it right here. I got your key right here.
$38? О. Клас. Thank you so much.
Quick signature right there, sir, and I'll get you your receipt.
О, треба розписатися. Дивіться. Це ж не твоя. <laughs> Це через те, що я знімала, да? <laughs> Тобто вони не змінювали, вони просто підлатали якось, да, і все.
В якому сенсі не змінили? Шину не змінювали.
Ну, шину не змінювали, да?
Ну так, нова шина десь там, я за 260 купляв.
Угу. О, наша машина.
Так.
<laughs> За 250 ти купував? Ти вже купував нову шину?
Так, одна шина. Ну так, ми ж колись з Діаною катались. Я ж пробив колесо з Діною.
З Діною. Пробив колесо?
Так.
Я вже не пам'ятаю.
Тримай.
Тримаю. Ну все, ось такий коротесенький випуск про те, як ми підлатали шину в США, скільки це коштувало. Ставте вподобайку, коментуйте, скільки б це коштувало в Україні, цікаво. Пишіть в коментарях ось тут. На все добре, бувайте. Вирішили заїхати на мийку. Міру.
Second one.
Number two.
Yeah.
Okay, and did you want to leave a tip for the crew, 1, 2, 5, or no thanks?
Якийсь чувак допомагає Марку.
No, sir.
How about a receipt today?
No, sir. No. Thank you.
Так це ж автоматична мийка. Ми завжди самостійно під'їжджали і все обирали на цьому терміналі, а тут чогось чувак допомагає.
Thank you. Ну,
Цікаво, чому.
воно не дуже зручно.
Самостійно вибирати в терміналі, ну блін. А так додатково чувака наймати, йому сплачувати зарплату.
Тут просто додатково.
І тут ще чувак допомагає. Дивіться, якась крута. Дивіться, ми на мийку приїхали. А скільки ти сплатив?
І тут вона самостійно їде.
А, клас.
14, дорожче.
Все закрито.
Так, ого.
А, $14. Ну, тому і...
І тут можна ще додатково потім попилисосити. Ось там, що ти спитала.
Ага. Будеш пилососити?
Ну так, трішки там.
Можна, да, поприбирати.
Там просто нормальний пилосос. Не те, що
У нас такий випуск класний по звуку, я так гадаю. <laughs> Спочатку на трасі, потім... Я думаю, що хоч, може, цікаво вам, не знаю.
музику добавив.